Всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travelcarp. Як ви вже догадалися, я їду на риболовлю і сьогодні знову на могутню річку Дністер половити білу рибу. Все-таки хочу я зловити того одного ляща, якогось такого на 2 плюс кілограма, можна і 3 плюс, якщо повезе. Дуже мені сподобалася риболовля на Дністрі. Просто дві удочки, два фідера. Не треба багато корму, не треба багато часу розкладати. Собі бистренько все за півгодинки розклався і ви вже рибачите. Бо карпова риболовля це є, правда, конкретний такий геморой. Загрузив машину, взяв хробаки, опариш, пуфіки, кук. Ну, з насадок все, що міг, та і взяв. По прикормці сьогодні я вже більше взяв. Взяв таку більшу фракцію, щоб потримати на нашій точці ловлі рибку. Це взяв я горох, кукурудзу. І все будемо на Дністрі варити. А щось зловимо, зготуємо рибку, пожаримо, повечеряємо. Ну, і така буде у нас риболовля і відпочинок. Так що залишайтеся зі мною попереду. Так, я на місці і дивіться, яка тиша. Немає хвильок. В попередньому разі капець, як на морі було. Правда, дорога капець. Є участки поганої, є хорошої. Ну дивіться, яка тиша. Так що можна зараз і вже закидати і пробувати щось зловити на вечерю. Їсти я з собою нічого не брав.
Взяв сковорідку, муку, сіль, почистимо рибку і пожаримо. Да, краса. Ладно, показувати, як я розкладаюся, не буду. Я думаю, це не інтересно. Вже розкладуся і по ходу все вам буду показувати і розказувати. Зупинився я також тут, де рибалив попередній раз. Дивлюся вільно, чому би і ні. У мене вже закліпсовано все. Тоді працювала ближня дистанція. І сьогодні знову тут порибачимо. Так що зараз я буду помало розкладатися і готуватися до нічної риболовлі. Так, і саме перше, що я хочу зробити, це основа. Горох купив от такий дешевий, половинками. Не замочував нічого. Зараз його замочу. Так, скільки його у нас тут? 1 кілограм. Так, це мусор. Я тут повішав пакет. Потім все от сюди скидаю. Потім заберу з собою додому, щоб була чистота і порядок, так як от зараз тут є. Бачите, ще нічого не розкладав, поставив стул, столик монтажний і чехол з вудилищами. Так, заливаємо води. Отак. Заляли. Промивати не буду нічого, тако все залишаю, ставлю на газ і нехай так він не впадеть. Не повинно. Накрию кришечкою і нехай вариться. Так, по прикормці це у нас дві пачки. Пулемет плотва. От такі. Тоді, ну, кукурудза і горох як основа буде пізніше. Горох зараз ще вариться. Кукурудзу також пізніше додамо. І взяв ще попробувати. Правда, не вірю я в ці крильовські штуки, але взяв чуть-чуть додамо, попробуємо, подивимося. Так, зразу візьмемо, замішаємо кашки. Вона нехай собі стоїть. О, вона вся чорна така. Ну, буде нормально, горох буде жовтий, кукурудза жовтий, взагалі буде супер. І ще одну зразу 2 кілограми додамо. Так, це є у нас.
Тоді до 2 кг тут вроді небагато треба додати. Ну, який запах в неї. О, фу, смердючий. Тако зверху. Тако його. Хватить, думаю. Не користувався я ще. Ну, попробуємо. Сета сьогодні ніякого не брав. І що ви хочете сказати, що той кріль між 2 кілограмами якийсь дасть запах? Чи щось поможе? Ну, не знаю, подивимось. Така вона чорна. І буде кукурудзка і горох жовті. Ну, нормально. Так, поки горох доварюється, покажу вам обновочку. Трьохметровий телеактив Каліпсо, ручка для підсака. Давно вже хотів, так щоб сидіти комфортно на стулові і не ставати і зразу підсачити. Така ручка прорезинена, класна. Сам легенький, карбоновий, колір такий прикольний. І зараз ми попробуємо, який він. Ну, мені дуже понравився. І ціна, кстати, непогана. Залишу під відео, тому що не пам'ятаю ціну, не хочу вас брехати. Все-таки на металевих скрутках, ну класно. І гопа, гоп. І закрутили. Так, то це щось я не... Ага, і це відкручуєте і дивіться. Ну, клас взагалі. І так, витягуєте і тут закручуєте ручку. Дивіться. Да? Сила? Клас. Тільки тут не закрутив нормально. О, все, супер. Тепер можна не ставати, собі запідсачив і все.
Так, починаємо ловити. Вже одну рибку зловили. Дивлюся, в нас клювання. Ого, клювання було. Ще й хороше клювання, наверное. Плотичка, наверное, або ребець. Так. І будемо пробувати хоча б 3-4 рибки зловити, щоб пожарити і повечеряти. Так, є у нас там рибка чи немає у нас там рибки? А? Зараз. Дивіться, яка тишина. Це капець. Да, є рибка, друзі. Є рибка. І що в нас там? О, друзі, плотва. О, дивіться, яка плотва. Ух, ніфіга собі. Ух, нічого собі плотиця. Це капець. Дивіться, яка плотва. Та ти що? Оце батон. Так, в мене десь є цей екстрактор. Опа. Так, де він? Опа. Є екстрактор. Зараз ми гачок витягнемо. Опа. Все, витягнули гачок. Дивіться, яка плітка. Да. Все, там можна вже, в принципі, і жарити. Вже дві риби є, ще й таких, одна така ще й конкретна. Ще можна вже й повечеряти. Все, перезакидаємо. І ловимо далі. Да. Дивіться, друзі.
Клювання за клюванням просто. Бачите, закормили рибку і вона, опа, клює. Але це ще не підлящик. Плітка. Ну, саме головне для мене це зловити 3-4 рибки і пожарити. Приготовимо, посолимо, муку обмотаємо і пожаримо. Так, є чи немає? Да, вроді є. Та є, друзі, бачите, плітка клює. О, зразу на ту клює. О, ребець, друзі. Так, так, опа, кидаємо. Це жарити не будемо. І опариш. Бачите, працюю, поки опариш. Так, у нас там теж клювання було. Супер. Супер, супер, супер. Так, ще би хоча б дві плотички і будемо чистити рибку. І будемо жарити. Ну, все-таки, друзі, пару рибок я зловив. Дивіться, які плотиці. Плотиця взагалі дуже гарна. І два рибця. Три, навіть три. Ладно, зараз чищу рибку і готуємо вечерю. Ну що, друзі, рибка є, мука є, сіль є, олія також. Зараз готуємо. Солимо рибку. У нас 4 рибинки. Буде достатньо, щоб повечеряти. Ще на завтра лишиться. І в муку. Рецепт дуже простий. А на природі вкусно. Знаю, що на рибі не можна їсти рибу. Це погана прикмета, но сьогодні перевіримо. Така плітка хороша. Це і одної можна наїстися.
Оба. Олію я вже наляв. Клас. Да? Подивіться, яка краса. Садок, підсак, робоче місце, лежак. Опа, зараз сядемо на нього. Опа, а тут будемо рибку жарити. Вот наша рибка. Краса. Ну що, краса, правда? Пожарили рибку, порізав помідорки, огірочок, все домашнє, тільки риба з Дністра. Зараз будемо куштувати. Надіюсь, це на кльов не повлияє. Рибка на рибі. Ну, думаю, це забубони. Так що, друзі, хто зараз вечеряє, всім смачного. Приєднуйтесь, дивіться моє відео. Надіюся, далі будуть лящі. Так що вечеряємо. Зараз десь 8 година чи пів дев'ятої. І будемо пробувати шукати йому насадку. Спочатку я буду ставити хробак опариш. Так, щоб я зараз не перепутав. Ще одну. Ага, так, все є. Опа. Так. Так як я вже говорив, сьогодні використовую от таку годівницю. Бачите, навіть не вибилась. Хоч вона і постояла чуть довше. Ну нічого, трошки тяжкий ми зробили корм. Я думаю, воно нічого не повлияє. Годівниця, скользяк. От такий. А тут зараз чіпаємо поводок на Quick Change. Quick Change, я думаю, всі знають, що це таке. Дивіться, зараз показую.
Опа! Ось така штучка. Тоді беру я поводок. У мене вже поводки всі готові. Все нав'язано. Це дуже супер, коли ви ловите на Дністрі, бо тому що 2-3 риби, може бути ракушняк і все. І вже треба буде міняти поводок. Опа, це що таке біло? Так, все. Поводок, дивіться який. Ну, сантиметрів 40. От так виглядає. Все, зараз набиває і закидає. У нас клювання. Давай, давай, давай. Опа! Є перше клювання. О, що це може бути? Не знаю, що це може бути, звісно. Але перше клювання у нас є. Тут, правда, трохи недобре ходити по каміннях. Но зато не в болоті. Це саме головне. Так. О, що це таке? Невже підлящик? Чи рибець? Так. Що це ми тянемо? Друзі, друзі. А це у нас плітка. Ладно, давайте ми її садком заберемо. Змочимо наш нову. Опа. Клас. Так. Ставимо сюди. Зараз вам покажу плітку. Опа. Ого, дивіться, який батон. Ніфіга собі. Оце да. Оце да. Дивіться, друзі. Яка плотва. Це капець. Ну супер. Так, значить більша риба. Ай, стань. Більша риба стала на точку. Значить, зараз буде у нас лящ. Ах, супер. Це починається ночна риболовля. Ах, та ти що. Дивіться який. Аж ти стемнілося і зразу починаю прокльовувати. Такий красень.
Алло, віддай гачок. Ну, такий грам 200-300. Малиш. Ну нічого. Це тільки початок. Оце клювання. Оце клювання. Да, знову підлящ, друзі. По-любому. Хіба? Ні, підлящ. По-любому підлящ. Не подобається мені цього вставання туди-сюди, але за такої рибки будемо вставати. Да, підлящ по-любому. Давить так. Так, підсак я поставив. Я надіюся, вам видно. Блін, погано. У мене акумулятор. Що там таке? Да, друзі. Дивіться, який красень. Добре, що садок великий. Ах. Так. Кажу, садок, підсак. Зараз вам покажу. Да, бачите, починають підлящі клювати. Ша? Ти чого? Ти чого? Малий. Красень. Ша, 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 ша. Ай. А що він? Дивіться, який. Ах. Вже би більше клювали. Це не може відчепити. Такий зробимо. Зараз я його відчіплю. Угу. Оце малі гачки. Дивіться, це капець. Давай. Відчіпайся. О. Є.
Ну, це чуть більший, ніж попередній. Да. Ой, у мене вже батарейки, бачу, сідають фонарику. Зараз я зміню і буду вам показувати цих красенів. Клас. Коротше, не встигаю. Блін, а мушня летить в рота. Так, зараз я його тако піднімлю легенько. Дивіться, який красень. Взагалі не встигає і все. Буду. А, обірвав поводок, бачите? І втіче зараз. Втіче чи не втіче? Давайте зараз його на подсаком возьмемо. Тако. Тако. Хопа. Опа, дивіться, як вилетів. Хоп. І взяли в підсак. Обірвав поводок. Ладно. Зараз змінимо, у мене є вони нав'язані. Такий підлящик. Коротше, не беріть так, як я от брав. У мене поводки 0,12, 0,14 і такий маленький 200 грам і обриває вас поводки. Да, клює просто, ну я вам чесно кажу, тако закидаєш, зразу покльовка. Зараз я буду менше вам знімати, а показувати більшу рибу. Надіюсь, вона буде. От так. От такі справи. Бачите, як поставив собі лампочку і дивлюся на клювання. Не хочу сигналізатори ставити, бо це вже не фідерна риболовля, а не знати що. А коли фідерна, це дивишся на квивертіп, він загинається, це взагалі просто супер. Отак. Так що продовжуємо. Ось і все. Буду завершувати я риболовлю. Дуже сильно втомився. Цілу ніч просто риба не переставала клювати. І зараз клює, тільки закидаєшся одна хвилина і зразу покльовка. Ну, не знаю, подуріла. Правда, великої риби немає, так як я хотів там ляща до 2 кг, чи може навіть і більше. Вода впала.
І більша риба звідси кудись пішла. Або правіше, або лівіше. Ну, говорили люди, що і зліва зловили пару штук більших, і тут справа. Якось так ставлю тут тіньок, щоб сонце не сліпило і щоб краще було видно мене. Зараз помало все складаю, показую вам рибку, що я наловив, я сам хочу подивитися, що я зловив. І їду додому. Дивіться, які лящі. Були теж, бачу, непогані. А рибці це просто капець. Дивіться, який рибець. Який один, другий, третій. Дивіться, які рибці. Ша. Да. Це капець. Вот вам і рибалка. Бачите, які лящики. Гарні лящі. І якраз коптити добре. Гарно, коротше, я відловився. Все мені сподобалося. На цьому я закриваю сезон по Дністрі, по лящові, по рибцю, плотиці. Так що, друзі, з вас вподобайка, підписка на канал, не пропускайте мої відео. Далі буде саме цікавіше. Всім мирного неба, здоров'я, побільших трофеїв. Всім пока, до зустрічі на водоймі.